Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, а також із вагового відділу. Розпочну ось з такого светра, його ціна 400 гривень. Він має красиву грубу в'язку, дуже класний бежевий базовий колір. Але за своїм складом він не такий, як би мені хотілося. Тут у складі поєднання акрилу і нейлону, тобто він на 100% синтетичний. Светр в розмірі S, але це така от S доволі величенька, мені вона прекрасно підійшла, дуже стильно і класно виглядає. Загалом мені у ньому все подобається, як тут зроблені рукава, і його довжина, і колір, і взагалі його фасон, все окрім, звісно, складу тканини. Ну і ціна теж трішки кусається, як для синтетичного светру дороговато. А це моя вже наступна знахідка, ось така подовжена жилетка, це штучне хутро, звісно ж, розмір вказаний М, ціна 700 гривень уже зі знижкою. Раніше її продавали за 800, ну така незначна знижка, але, я думаю, меншу ціну ставити вже не будуть. Жилетку я приміряю з попереднім светром, дуже мені подобається, як тут гармонійно поєдналися кольори. Бежевий з бежевим завжди виглядає дуже достойно. Жилетка в ідеально новому стані, по розміру мені теж добре підійшла. Єдине, що не знаю, наскільки вона практична, так, куди в ній можна піти. На вулицю точно не підеш, можливо, хто працює в якомусь такому холодному приміщенні, можна нею утеплятися. Або ж, як варіант, хто багато переміщається в машині, так, можливо, з офісу в офіс, по справах їздить, теж можна її використовувати. І переходимо до наступної моєї знахідки. Це ось такий светр цікавого коралового кольору, вказаний розмір XS, його ціна 400 гривень. Бренд вказаний Loft. Светр в ідеальному стані і за своїм складом він уже цікавіший, ніж перший. Тут принаймні є 6% вовни, так, як-не-як буде трішки краще гріти. І оскільки це XS, маленький розмір, він на мене виявився за маленьким, за коротким, особливо це помітно по рукавам, які вони, бачите, такі ніби вдягнула з молодшої сестри. А загалом якість светру дуже хороша, колір у нього теж прекрасний, і якщо його вдягнути так по розміру, буде виглядати дуже стильно і прикольно. Особливо мені подобається, що тут є стійка, така от невеличка, розрізана на рукавах, ну такий він лаконічний і цікавий водночас. Далі хочу вам показати кардиган, він абсолютно новий, ще з магазинною картонною біркою, продається теж уже зі знижкою, 200 гривень його оцінили всього-навсього, раніше він коштував 340 гривень, розмір вказаний XS, він, бачите, такого красивого молочного кольору, защіпається на гудзики з таким V-подібним вирізом глибоким і за своїм складом навіть дуже непоганий, 53% тут є у складі бавовни.
Його б пасувало приміряти на якусь блузу або тоненький гольф, але нічого підходящого я не взяла з собою в примірочну, тому показую вам ось так, як є. Загалом він такий вкорочений, доволі непоганий. Такого типу акуратні, компактні кардигани я люблю, а от такі от величезні, які ніби зняли з якоїсь бабульки чи дідуся, мені не до вподоби, хоча вони довгий час були дуже трендовими і актуальними. Далі хочу вам показати ось такі джинси. Їхня ціна 350 гривень, раніше оцінювали їх у 500 гривень. Мені сподобався тут темно-синій колір і те, що вони прострочені ось такою коричневою ниткою. Нещодавно схожі джинси я собі купила. Купила їх не в секонд-хенді, в мас-маркеті. Ну і от щось схоже мені нарешті трапилося. Взагалі такий доволі рідкісний для секонд-хенду колір. На вішаку вони виглядали доволі непогано, а от в примірці мене повністю розчарували. Особливо мені не подобається, як тут зроблені ці передні кишені. Виглядає це все просто жахливо. Якісь такі вони не то спортивні, не то робочі, такі вони якісь глибокі ті кишені, просто виглядають штани ніякими. З люкса це була моя остання знахідка, ми з вами переміщаємося на ваговий відділ і розпочну я із сумок. Ось така мені трапилася шкіряна сумка доволі великого розміру з такими двома накладними кишеньками. Вона дещо нагадує сумку Хобо. І подивіться, яка тут якісна шкіра, зерниста, просто супер якість і ручка теж в дуже хорошому стані. Загальний стан сумки дуже навіть хороший, підкладка тут йде в тон сумки, теж бежева, ось такий бренд вказаний. Сумка насправді дуже містка, туди можна помістити все, що завгодно. Єдиний нюанс в неї на кишеньках, вона трішечки облізла. Всередині, ось тут, де защіпається, ці застібки, бачите, вже понищені. А загальний стан, як я сказала, в неї просто чудовий. І давайте ще разом заглянемо в ящик з сумками, подивимося, що тут ще цікавого можна знайти. Ось такий пудровий рюкзак, він з екошкіри, такий непоганий шкільний рюкзак, дуже яскравий, з такими от лінивцями в дуже навіть хорошому стані. Перед школою, я думаю, такі точно не знайдеш в секонд-хенді в такому ідеальному стані. В минулих відео я вас запитувала, як вам цікавіше дивитися на сумки, лише на вибрані, чи ось так в ящику переглядати разом зі мною усе підряд. Ваші думки розділилися, тому буду інколи показувати, якщо є можливість довше зняти і людей біля ящиків немає, ось так от перебирати і усе це знімати. А якщо, в принципі, часу мало, то буду вам показувати вже вибрані мною варіанти сумок. Ось ця, до речі, дуже класної форми і дуже вона така от трендова, класна. Трішечки вона спереду замазана, це у нас еко-шкіра, але сумка справді дуже така от стильна і класна.
Це у нас третій день після завозу, і ось такі непогані варіанти сумок трапляються, а заважила вона всього-навсього на 92 гривні. Кілограм сьогодні коштує 299 гривень. І давайте вам ще покажу одяг, який був на ваговому відділі. Ось такі дуже стильні, дуже класні зелені штани від Mango. Вони такі, як штани-спідниця, в таку от плісіровку. І це доволі маленький розмір, просто вам ось так в руках покажу. Вони на мене замаленькі, тому на себе приміряти не можу. Штани просто в ідеально новому стані, бомбовий мають колір і взагалі дивно, як вони долежали до третього дня і їх ще ніхто не купив. Справді класна знахідка. Далі хочу вам показати ось такий кардиган. Це у нас італійський бренд, розмір L, сірого базового кольору, має ось такі дрібні гудзички з натуральної мушлі. Ну і за своїм складом він прекрасний, це у нас вовна. Але не дивно, що він у нас долежав до третього дня, оскільки у нього, по-перше, розтягнуті ось такі от рукава, а по-друге, в нього на лікті є дірка. Дуже базовий і колір, і фасон, це вже така от класика, і такі кардигани, мені здається, там, які б не були тренди, такі вони завжди будуть в моді. І знайшла ще один кардиган цього ж бренду в розмірі L, він уже більш такого темнішого сірого кольору, і внизу і на рукавах має такі як вставки, смужки, такі темно-малинові. Тут половина бірки відрізано, тому який склад не можу вам сказати, але по відчуттях тут теж присутня вовна, можливо, він теж на 100% з вовни. Ну і ось так він виглядає на мені, дуже схожий на попередній, теж такі от дрібні гудзики, він йде в обтяжку по фігурі, ну дуже така от теж базова річ. Саме такі кардигани можна носити замість светра, тобто це не є як другий шар, це все-таки як основний шар, і загалом так вони дуже класно підходять до штанів, до джинсів, вони такий якраз кежуальний варіант. І ще знайшла ось такі чорні штани від Primark, 14 або 42 розмір, вони тоненькі, це такий більш весняний варіант, вони на защіпах, доволі широкі. Довгий час я собі шукала саме такі штани, але вже купила. Ці штани, як ви бачите, нові, ще є запасний гудзик і за своїм складом вони непогані. Тут у нас поєднання віскози і поліестру. Ось так вони виглядають на мені, і вони на мене просто завеликі чомусь виявилися, дуже широкі і в поясі, ну і всюди вони широковаті, злітають з мене. Загалом класні, вони актуального крою, вони такі от широкі, вільно спадають донизу, мені сподобалося і, в принципі, якщо підійшли по розміру, можна було б собі на заміну ще й такі купити, адже і склад хороший, і фасон теж прекрасний. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!